Як часто ми задаємо один одному питання, а що ти думаєш про? Це стається кожен день, десятки разів. Ми хочемо знати думку друзів, рідних, колег та сусідів. Кожен львів'янин може бути експертом, а нам важливо почути вас. Як ви аналізуєте основні новини не лише Львова, але й світу? Як боретеся із проблемами? Проєкт телеканалу «ПравдаТУТ Львів. Що ти думаєш?» – це справжній лакмус нашого суспільства, який допоможе краще зрозуміти один одного та сміливо розповідати про те, яким ти бачиш світ. Хочеш висловити свою позицію? Пиши нам або зустрічай на вулицях Львова. Випуски шукайте на нашому ютуб-каналі і дізнаєтеся багато цікавого. Як львів'яни уявляють завершення війни і чи Дональд Трамп прискорить нашу перемогу. Ми ПравдаТУТ Львів. Як ви думаєте, Трамп може нам допомогти завершити війну на наших умовах, вигідних Україні?
Хочеться в це вірити, але, чесно кажучи, не знаю. Будемо вірити.
Як би ви були президентом, так? Як би ви завершували?
Ну, оце таке питання, знаєте, складне. М,
Та має бути перемога України, тільки інакше ніяк.
Дайте п'ять. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.